Бачу обличчя людей, які росли разом з ним, які строїли плани, які будували плани на майбутнє життя, які любили Віталія. Любили за душевну щедрість, за доброту, за його завжди трохи іронічну посмішку, за те, що кількома словами він міг розвіяти наш смуток. Він тут народився, він тут ріс, він ходив цими вулицями, він тут закохався. Тут він вперше побачив посмішку своєї дитини. І ніхто із нас, мабуть, не міг уявити, що за цією завжди доброю, трохи іронічною посмішкою Віталія справжній воїн. Людина, яка в час чорних і страшних випробувань не заховалася і не втекла, не злякалася і не повернулася, а пішла і встала на захист всіх нас, створивши оту тоненьку лінію, яка відділяє життя і смерть, наше буття і небуття, існування і неіснування нашої України. Він і його сотні тисяч побратимів і посестер стоять і стояли там. І зараз біля козацької домовини ми з неймовірною гостротою і сумом розуміємо, яку ж ціну ми платимо за життя і за майбутнє наше. Він загинув під Покровськом першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. першого вересня діти завжди йдуть в школу. Він стояв там на смерть для того, щоб наші діти завжди ходили в школу на вільній Богом даній землі, в нашу українську школу. Щоб